Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про манго Альфонсо. Ви знаєте, що це за сорт? Пишіть в коментарях. Давайте узнаємо історію. Манго Альфонсо – це сорт манго, що походить з Індії. Сорт названо на честь Афонсу де Альбукерке, видатного військового та віце-короля Португальської Індії з 1509 по 1515 рік. Єзуїтські місіонери запровадили щеплення на мангових деревах у португальському Гоа, щоб зробити такі сорти, як Альфонсо. Альфонсо також є одним з найдорожчих сортів манго і вирощується переважно в регіоні Конкан у Західній Індії, Махараштра, Гоа та Карнатака. Його вирощують у районах Валсада, Навсарі, Південного Гуджарату. Давайте узнаємо опис рослини. Манго Альфонсо – це вічно зелена рослина, яка має густу і округлу форму і досягає висоти більше 10 метрів, має довгасте овальне листя довжиною до 30 см і шириною до 10 см. Коли листочки молоді, вони червонуватого кольору, а потім стають темно-зелені. Квітне рослина дрібними квітками від білого до рожевого кольору, які зібрані в суцвіття, вони мають аромат, який схожий на лілії. Час від цвітіння до збору врожаю становить близько 90 днів. Збирають плоди з березня до червня. Плоди мають вагу від 150 до 300 грамів, мають насичену і кремову і ніжну текстуру, неволокнисту і соковиту м'якоть. У міру дозрівання шкірка манго Альфонсо стає золотисто-жовтою з червоним відтінком зверху. Манго Альфонсо можна вирощувати в домашніх умовах, але для плодів потрібен теплий клімат. Де в кулінарії використовують манго Альфонсо? Використовують манго при приготуванні мангового сорбету, додають як наповнювачі до морозива, суфле, муси та пюре. Це деякі кулінарні страви, куди використовують цей сорт манго. Ви куштували сорт манго Альфонсо?